Міжнародний трибунал – це, як я вже сказав, окремий кейс. Він буде створений на сьогоднішній день, здається, сумнівів вже немає не лише у нас, як представників влади, немає сумнівів наших міжнародних партнерів. Зараз іде дискусія формату створення цього суду. Це має бути окремий суд ad hoc з точки зору юридичної термінології, тобто створений спеціально для розслідування конкретного міжнародного правового злочину, яким є злочин неспровокованої агресії, яку Російська Федерація розв'язала в 2014-му і розширила у 2022 році. На сьогоднішній день розглядаються дві головних моделі організації діяльності цього суду. Ідеальна з точки зору сприйняття з широкою спільнотою міжнародно-правовою – це створення цього суду під егідою Організації Об'єднаних Націй. Тут ми маємо юридичну проблему, коли Російська Федерація має статус постійного члена Радбезу ООН, причому вона самостійно собі це право набула, присвоїла, тому що в статуті Організації Об'єднаних Націй зазначається Радянський Союз, а правонаступниками є всі колишні республіки Радянського Союзу. Тому Росія неправомірно зайняла, але на сьогоднішній день єдиної позиції усіх членів Організації Об'єднаних Націй щодо визнання нелегітимності перебування Росії в складі Радбезу ООН все ще немає, тому ми повинні бути свідомі того, що Росія заблокує, скориставшись правом вето, будь-яку резолюцію Радбезу ООН і сподіватися, що Радбез ООН, доки Росія там перебуває в складі постійного членства, схвалить утворення Міжнародного кримінального суду, ну, навряд чи варто. Тому інший шлях – це рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Воно не має права вето з боку Російської Федерації, і ті резолюції Генеральної асамблеї, які ухвалювалися з приводу війни в Україні, яку веде Російська Федерація, засвідчили, що в нас є 140-145 країн постійних союзників, які потенційно можуть проголосувати за створення такого суду. Тому ми будемо робити все, щоб Генеральна асамблея ООН проголосувала за створення такого суду, і будемо його створювати. Якщо будемо бачити якісь протидії чи проблеми, будемо з тими партнерами, які вже висловили свою готовність до участі у такому міжнародному суді, а їх вже кілька десятків, створювати окремий міжнародний договір, створювати окремий міжнародний трибунал і вже на майданчику цього міжнародного кримінального суду, нового ad hoc, будемо сподіватися, що Росія буде у якості обвинуваченої загалом.